Уже вдруге у Тернополі відбувся відкритий чемпіонат України з кікбоксингу. Учасниками цьогорічних змагань стали більше сотні спортсменів з усієї України. Боролися за звання кращих у 35 категоріях. Поділ відбувався за вагою, віком та статтю.
Різні вагові категорії, вагові, вікові категорії, діти віком від 7 років у нас змагаються і, відповідно, і старші. Так само є і старші спортсмени, це вікова категорія 19 і старше років. От. Є дівчата у нас виступають на цьому турнірі. Зазвичай, як і всюди, дівчат небагато, але все ж таки вони у нас є. Цей турнір є відбірковим, так, відбірковим, і найкращі спортсмени з нашої команди, які себе проявлять на цьому турнірі, далі поїдуть на чемпіонат України здобувати перемоги.
Серед учасників змагань чемпіон та переможець Кубку України Максим Стецій. Кікбоксингом займається 5 років. Серед своїх досягнень найголовнішим вважає тренерство.
Вимагає дисципліни, психологічного настрою. Потрібно чітко знати, для чого ти приходиш, для чого ти тренуєшся, має бути ціль, під яку ти відповідно тренуєшся. Якщо немає цілі, ти просто приходиш і витрачаєш свій час, можна сказати, просто впусту. Вимагає також фізичних здібностей.
Однією із наймолодших спортсменок стала семирічна Ліза Довгалюк із Шумщини.
Мене тато запросив, і я хотіла попробувати, і мені сподобалось.
Майже рік у Тернополі працює Федерація кікбоксингу України. За цей час виховали чимало призерів та чемпіонів. Голова Федерації кікбоксингу у Тернополі Ігор Гуда пишається результатами наших спортсменів.
Я взагалі людина, яка дуже любить спорт, сам колишній спортсмен, і розумію, що таке бути спортсменом. Спорт підтримував завжди. Тому чому саме кікбоксинг? Тому що десь останній період часу я, скажімо, познайомився з молодими хлопцями, які мали велике бажання, великий ентузіазм розвивати цей вид спорту. І я десь долучився фінансово, що в них це краще вийшло. Вони їздили на змагання, мали можливість виступати на різних аренах. От. А учасникам я би хотів побажати звичайних перемог, щоб вони проявили себе якнайкраще, ну і, звичайно, щоб все відбулося без травм.
Команда з Тернопільської області, саме місто Тернопіль, тобто досить непогані є бійці, вони виступають на міжнародному рівні, також на чемпіонатах України. І це дуже добре, що це вже другий турнір ми такі проводимо. І бажано би, звичайно, щоб вже на слідуючий рік, наприклад, щоб вже був не тільки чемпіонат академії, а був чемпіонат міста, був чемпіонат Тернопільської області, тому що тут клубів і спортсменів вистачає.
Для популяризації кікбоксингу на Тернопільщині відкривають нові філії. За результатами турніру переможці братимуть участь у чемпіонаті України, який відбудеться з 20 по 23 жовтня у Хмельницькому.